Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу простенький павербанк на недорогій платі. Знайшов таку плату недорого на промі. Перетворювач двонаправлений на мікросхемі SC8802. Тут у нас контролер BMS. І цей перетворювач двонаправлений, він мостовий, і він без підтримки протоколів. Це просто перетворювач. Підтримка протоколів на оцій мікросхемці, яка стерта і на ній нема нічого. Тут два порта USB-C, підтримує Power Delivery 50 Вт. А цей Quick Charge 2.0. Потужність тут я точно не знаю, ну просто знаю, що вона 50 Вт через USB-C видає і заряджається на 50 Вт. Ще є окремо звичайний USB з окремим перетворювачем. Тому що ці два порта — це один той самий перетворювач, тому вони або працюють одночасно, або тільки один з них. Так, щоб зробити, щоб різна напруга на них була, неможливо. Купував на промі, магазин Зотик Кумуа називається. По назві відео мікросхеми можете знайти, там вона одна така плата. Коштувала у нас 270 гривень, скільки вона в китайців коштує, не знаю. Вона з 2S робить 20 вольт, 50 Вт. Що я хотів з неї зробити? Тут сам цей перетворювач, він керується просто зворотніми зв'язками-дільниками і міряє струм на шунтах. Таким чином, якщо ми зменшимо опір шунтів, ми можемо збільшити потужність. Але ми цю потужність зможемо отримувати тільки через Power Delivery Trigger і якоюсь своїм навантаженням. Тому що будь-який прилад з USB-C з Power Delivery, він скаже сам, що він на 50 Вт, і ця штука видасть йому 50 Вт. Якщо він буде, скаже, що він 30 Вт, то він теж видасть 30 Вт. І те, що ми тут збільшимо струм перетворювача, це нам нічого не дасть. Цю потужність можна використовувати тільки на свої якісь потреби через Power Delivery Trigger. І ще чому я його не став переробляти на 60 або більше Вт, тому що транзистори слабенькі, вони дуже гріються. І тут гріються не тільки транзистори самоперетворювача, це 4 штуки, а ще й гріються транзистори, які відмикають батарею. Транзистори БМС. 4 збірки, як на маленьких платах БМС, включені паралельно, але вони доволі сильно гріються, навіть при 50 Вт. Навіть якщо 50 Вт, це не так вже й мало.
Є багато сучасних ноутбуків, в яких блок живлення 45 Вт. Такий павербанк їх буде заряджати зовсім без проблем. Або якщо у нас ноутбук з 65 ваттним блоком, то ця плата теж зможе його нормально заряджати, але в вимкнутому стані. От в мене вже є зроблений павербанк. Тут все просто: бат мінус, бат плюс і середня точка. Її підключати обов'язково, інакше воно не ввімкнеться, сама плата BMS. Батарея буде відключена. Ну і є термодатчик, тому що якщо ми включимо по одному елементу всього, то вони будуть доволі таки помітно нагріватися. У мене по два елемента в паралель, елементи 4,9 ампера. І начебто відносно високоструму, але вони десь до градусів 40 нагріваються, коли йде заряд. Ну, таким чином, ці 4 елемента, це ємність близько 70 Вт годин, але так як у нас низьковольтний перетворювач, плюс падіння на цих транзисторах, ефективність в середньому буде може 85 або навіть і менше відсотків. Так, трішки потестуємо. Powerbank, кабель з ваттметром, електронне навантаження, PD-тригер. Видно, 20-23 виставило. Вмикаємо. 52 Вт. Ну, можливо, поки вони повністю заряджені, він може трішки більше, але не набагато. Все, спрацював захист. Потрібно вімкнути, вимкнути. Саме не піднімається. Ну, максимум 52 Вт. Ну, якщо прибрати втрати на кабелі, то десь 54. Трішки подивитись по напругам. Вихід у нас перетворювача 22 вольта. Вхід з батареї 7,99 на самих На транзисторах, оцих транзисторах плати БМС падає 44 мВ. Бачимо, доволі так немало. Бажано було б поставити сюди більш низькоомні транзистори. Тому на самому перетворювачі у нас вхідна напруга 7,91, коли на батареї 7,96. Ну і можемо подивитись, який у нас буде споживання струму 35,8 мВ. Шунт у нас на 5 мОм, а вихідний струм 30 мВ, шум на 10 мВ. От можете порахувати, яка в нас ефективність. Напруга на виході 20 вольт, а вхідна 7,9. Так, трішки повернути, щоб не дуло на плату. Цей брехунець показує 45 градусів на транзисторах БМС. На дотик, ну, мабуть, десь так само. Сам перетворювач от, 84 транзистори. Ну там більше всього, що один тільки з транзисторів, тому що в мостових перетворювачах більше всього гріється тільки один транзистор. Всі інші дросель, ну, 64-65. А от там десь, де транзистори, 88. Тому бажано цю плату через термопрокладки притискати до якогось радіатора. От, нижня частина плати 60. Ну, на дотик тримати не можна пальцем. Дуже гаряча. Ну, а якщо поставити так, щоб обдувалась плата, то все стане набагато краще. Якщо потрібно буде довго використовувати 50 Вт, то бажано буде якесь придумати додаткове охолодження.
А зараз подивимось, що буде, якщо підімкнути на USB-A якусь іншу навантаження. Так, у нас 19,9. Підмикаємо паяльник 12 вольтовий. І видно, що у нас 5 вольт стало. І тут теж 5 вольт. Тому якщо одночасно два виходи, то в нас буде на обидва 5 вольт видаватись. Перепідключаємо. Так, можливо, кабель цей не підходить. Хоча це рідний кабель. А, видно, все. 12 вольт вімкнувся вихід. Але більше всього, що він не потягне паяльник, тому що... Хоча ні. Тягне паяльник. Можна паяти від цього павербанка. Видно, на цей вихід він теж 50 Вт може видавати. Так, з цього порта. Ну, з цього або з цього у нас видає 20 вольт. Підключаємо до цього. Так, пішла зарядка. Тут звичайна плата зарядки лінійна. 1 амперна. Видно, що 5 вольт він видає незалежно від того, що у нас тут. Да, на виході в нього 5 вольт рівно. Ну, це просто перетворювач понижуючий. Так. А зараз у мене включена зарядка. Підключаємо на USB-C зарядку потужну. Чомусь мигає декілька разів, потім вмикається і повільно збільшує потужність. Вихід 100 ватний, але споживає. Ну, тут пише 47-48 Вт, але якщо вімкнути цією частиною в зарядку, то буде писати 50 Вт, тому що є падіння на проводі.
Або батарея не зовсім розряджена. Ну да, 8,35 це просто зменшується струм, тому що батарея майже заряджена. На зарядці я бачив, максимум теж було 52 Вт споживання. Так. Коли йде зарядка, у нас 20 вольт. При зарядці в нас на вході формується 20 вольт. Ну а на виході те, що потрібно батареї. Якщо підключити сюди вихід, а ну, якщо заряджати звичайну плату. Ні, коли йде зарядка, ця плата не вмикається. А що на цьому виході? Теж просто через якісь резистори, підтяжка 2,7 вольта. Коли йде заряд, виходи не працюють. Ну, поганенько. Типу УПС не вийде зробити. З іншої сторони у нас є 4 світлодіода, рівень заряду показують. Якщо все вимкнути, вони тухнуть. Якщо натиснути, тут є кнопка, показує рівень заряду самої батареї. Маємо доволі таки непоганий павербанк, хоч в нього і небагато протоколів. Там заявлений тільки Quick Charge 2.0 і Power Delivery 2.0 і ще декілька там звичайних протоколів 5 вольт. Тому набір протоколів не дуже великий, але для своїх потреб через Power Delivery або через Quick Charge, через тригери можна використовувати або для роутера, або ще для чогось. Може видавати і 12 вольт, і 20 вольт. Як бачили, паяльник живить, так само можна заряджати не дуже потужні ноутбуки, в яких блок живлення 45 або 65 Вт. Ну і збірка доволі проста. Всього три контакти. Шукати пошуком SC8802. Там всього одне оголошення на промі. Не пропустите. На сьогодні все. До наступних зустрічей.